Слава Ісусу! Я читаю Боже Слово, і ми будемо з вами дякувати Богові, що наше ювілі... ювілейне наше зібрання підходить до закінчення. Лист до євреїв, післання до євреїв написано такі слова. тринадцятий розділ, сьомий вірш. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Перше, Слово Боже нам дозволяє згадувати, вспоминати їх. Згадуйте. Приємно усвідомлювати те, що дев'яносто років так скоро пройшли, де були різні ситуації в братерстві. Свободи було дуже мало. Якщо взяти десять років, приблизно як Воронаєв мав свободу, і двадцять років, які ми маємо уже при незалежній Україні. Це тридцять років свободи і шістдесят років такого боротьби, тривог, переслідувань і так далі. Всі ми з вами є тим насліддям тих братів, про яких сьогодні ми з вами чули. І хотілося б, щоб найкращим спогадом наших попередників, які вже відійшли в вічність, нове покоління наросло, найкращим спогадом про їхнє життя і їхню сподвижницьку діяльність, хай буде наш з вами вклад в розвиток Божої справи в Україні, в Росії і в Європі. Бо без України Росія не встане. Без України Європі тяжко встати. Наставники, які посіяли слово в Україні, їхні наслідки відчувають від Москви до Магадана. Ці, це добре насіння прийшло з терен України. І ми за це дякуємо Богові. Все керівництво Російської церкви християн віри Євангельської по національності українці. То щось подібне друга нація після євреїв.
Всюди присущі і займають <laughs> посадові місця. Це приємно. Крім того, що ми чули статистики, де працювали наші попередники, де приблизно було на сході, на заході і на півдні України, в загальній кількості біля п'ятисот церков, сьогодні в нашому братстві ми маємо тисячу п'ятсот десять церков. Якщо вже взяти братство, яке є е, окремо об'єднана церква християн віри євангельської, чомусь вони не унаслідували християн євангельської віри. Їм сподобалося християни віри євангельської. І ми їм за це дякуємо. І їх є десь більше як шістсот. В загальному Україні на сьогодні ми маємо приблизно до двох з половиною тисяч громад п'ятидесятницького спрямування. Дякуємо за це Богові. І приблизно, по моїм таким підрахункам, біля двохсот тисяч членів є у цих громадах. Це так приблизно, без дітей і без молоді. І в цей вечір сьогодні хай наше серце наповнить вдячність, що були люди, які готові були жертвувати всім, щоби в такій тяжкій ситуації, щоби в таких скрутних умовах, коли лежать трупи, коли йде війна, голод і розруха, но Ісус Господь рухав ними, і вони, не дивлячись на обставини, йшли і сіяли, йшли і проповідували, йшли і несли слово, і люди в трудних умовах, але вірували і боролися з гріхом, і боролися з системою. Система ламала в тюрмах, в таборах. Но Ісус Христос вчора, сьогодні, навіки той самий. І дякуємо Богові, що нам з вами випала честь бути продовжувачами справи Божої. Дякуємо Богові. І скажімо на закінчення цього зібрання, скаж, поставимо перед собою питання, що я можу, яку лепту внести, щоб справа Божа в Україні чи за межами її, що я можу зробити, щоб справа могла поширюватись і діло Боже могло рухатися далі. Не кажіть, не кажіть, я умоляю вас, не кажіть, що ви маленькі люди. Ми, може, і малі люди, але в нас великий Христос. Ми, може, слабі люди, але в нас є сильний Дух Святий. Хай би хто що не казав, бо я маю свідчень багато, от, де люди, які повірили, е, недавно я мав зустріч з одними людьми, які просили, приїдьте до нас, приїдьте до нас в Західній Україні, бо ви проповідували нам, ми увірували, ми хочемо почути слова підбадьорення.
І коли я приїхав минулу суботу, тиждень тому назад, і один із них свідчив, що увірувавши, у нього була відкрита форма туберкульозу, і він вмирав. Прийнявши Ісуса, він не молився за своє ісцілення, бо знав, що вмирає. Він знав, що він спасений, він одно молився. Боже, спаси мою матір. Боже, спаси мою маму. В час молитви Бог його ісціляє і спасає його маму. І він свідчив, по ньому зовсім не видно, що він мав колись відкриту форму туберкульоза. Таких свідчень є сотні. Ісус Христос вчора, сьогодні, навіки той самий. Спогадуємо наставників. Вони не більше щось отримали, ніж ми з вами. Вони просто більше полюбили. Вони просто більше жертвували. Вони просто більше вкладали в справу Божу. Дорогі мої, давайте ми з вами не будьмо скупими людьми, не будьмо лінивими, поки день не будемо спати. Хай нас Бог благословить, і я закінчую. Найкращий спогад наших попередників – це прапор віри підняти ще вище. Підняти ще вище. Наші браття будували доми в Воркуті, в голоді і в холоді, но стаючи і на молитву, їм Святий Дух відкривав. Ті доми, які ви зараз будуєте, прийде час, і з них будуть дома молитви. Трудно було повірити, но сьогодні в Воркуті є дома молитви. Сухий безводний, побудований українським братством, є дім молитви. На ньому стоїть таблиця. Честь, пам'ять павших за віру євангельську. Ми будемо дякувати зараз Богові. Дякуй, брат і сестра, що твого серця торкнувся Дух Святий Словом Божим. Дякую, що ти є Боже дитя. Дякую, що ти є в Божій сім'ї. Дякую, що в нас є славна історія, яку пише сам Господь. І вона буде закінчена на небесах. Коли Церква Христова, наші браття-попередники, вони воскреснуть перше і будуть підняті на небо. І дав би Бог, щоб ніхто із нас не залишився на землі, но щоб ми були підхоплені тим духом, який рухав Воронаєвим, який рухав Іваном Гересом, який рухав Шмідтом, рухав багатьма побожними людьми, які йшли і в погоду, і в негоду сіяли Боже Слово і каялися люди. Сьогодні Україна чекає сподвижників, сповнених Святого Духа. Господь є з нами, Святий Дух є з нами, посвятім себе для Нього. Амінь. Молимось, стаємо.